Здоровенькі були! З вами Екопруд і ми з України. Шосту частину цього серіалу я закінчив на тому, що увечері поїхав до замовника по офіційній версії перевірити коректну роботу підводних ліхтарів. А насправді на шашлички, баньку і по традиції освятити своїм пірнанням побудований нами ставок. Приїхали ввечері. Хлопці там шашлички їдять, а я поки суть до діла знімаю цю всю красоту, як воно виглядає чарівно. Компресор працює, луночка, водичка наливається, ліхтарики. Ой, яка краса! Це ж просто бомба. Бімба, як той казав. Ой, клас. Той фанурик направлять в інший бік, але поки ще не можна включати водограй, тому що вода ще не заповнила віконце. От така краса. Ой, клас. Опа. І шашлички. Хлопці збирались. Чисто такий чоловічий колектив. Опа.
Ми будемо TikTok.
<laughs> Та я вже в YouTube виклав шосту частину і сказав, що всього там менше 9 хвилин випустив, бо поспішаю, кажуть, бо без мене все вип'ють.
Так, я вже катался в пруд два раза.
<laughs> А?
В пруду был.
Та не видумай.
Да, дважды, на видео снимал.
Ти бачив, водопад треба перенаправити, він сліпить очі оттуда.
Там вода не набралась, она под водой фонарик будет, а потом уже будем делать.
Ні-ні. А чого це він різний, да, шашличок? Це...
Это только что курятина.
А то...
А это хрюкало.
А, свинятина, да?
Те кокало, а те хрукало.
<laughs> Та ти що? <laughs> Клас! Клас! Та ти що? Ти що? Ой.
А де начальник?
І замовник пригає. Клас, оце замовник. Петро його звуть. Який отак сказав. У-у-у. <laughs> Клас. Вночі був сніг. Водичка вже набралася. Повна стільки, скільки потрібно. Але ми ще запаковуємо там електрощит, там поставили датчик, який буде через телефонну програмулю управляти роботою водограя і світлом. І тому Стас там ще щось перепаковує. Але дивіться, який вид. Ставок зразу більший став. Тепер перейдемо до ваших запитань. Глядач мого каналу в Тіктоці звертається. Скажіть, будь ласка, як з документами на водойму? Яке має бути цільове призначення землі? Я вам відповім посиланням на постанову Кабінету міністрів України від 7 червня 2017 року. Постанова номер 406. Ось перелік будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання, та після закінчення яких об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію. Там декілька пунктів, нас стосується шостий. Зведення на земельній ділянці тимчасових будівель та споруд без влаштування фундаментів, зокрема навісів, альтанок, наметів, накриття, сходів, естакад, літніх душових, теплиць, гаражів, а також свердловин, криниць, люфт-клозетів, вбиралень, вигрібних ям, замощень, парканів, відкритих басейнів та басейнів із накриттям. Бачите, наш ставок можна назвати відкритим басейном без фундаменту, тому що там, де є фундамент, там потрібно дозвіл. Продовжую. Накриттям, погребів, входів до погребів, воріт, хвірток, приямків, терас, ганків, щодо індивідуальних садиб, житлових будинків, садових, дачних будинків. Я думаю, що вам зрозуміло, що все, що перераховується в цих 8 пунктах, не потребує дозвольних документів на будівництво. Інше діло, коли ви вирішили вирити лише екскаватором ставок біля річки, щоб живитися водою з русла ріки. Тоді там є деякі нюанси. Тлумачення читайте у Водному кодексі України, стаття 82. Слідуюче питання читайте від Єремії Штемпелюка. Что-то водных растений не видно. Или на этом объекте их не будет? Відповідаю. Звісно, ми висаджуємо рослини на всіх об'єктах і також тут. Але бригадир Стас не зафіксував це на камеру мобільного телефону. Мабуть, в нього стрічка закінчилась. Хлопці на розпліднику їх буквально вирубували з льоду сокирою і загружали у прицеп. Більш детальніше етапи висадки рослин дивіться у попередніх плейлістах, серіалах. Там є всі подробиці висадки. Якщо у кожному відео буду показувати такі роботи, то для глядачів стану передбачуваним і нудним, а це початок смерті каналу. Я вважаю, що потрібно тримати інтригу на протязі всієї творчості. Сокирою вирубуємо і прям тачкою їдемо по ставочку з островами і загружаємося. А ти рахуєш, Коля?
Да.
Тут їх багато повинно, штук 200, мабуть.
Да, Коля, рахуй.
Все, рахуй гарно. Гарненько. Щоб самостійно зробити ставок, вам буде замало подивитись один чи два серіалу. Треба добряче повисіти на каналі, щоб просочитися своїм розумом інформацією щодо будівництва. Тому підписуйтесь на канал і не зволікайте. Так, підіймаюся на водограй, щоб показати роботу колектора. За колектором, ой, за водограєм я задекорував, бригада задекорувала колектор. Ось таким чином він виглядає. Водичка весь час потрапляє. Три труби 110 на глибину 1 метр. Також вона потрапляє і в 50-ту трубу.
І частково із скимера вода йде сюди також. Із скимера йде, щоб збільшити фільтрацію. Щоб з скимера вона не йшла, там є кран, тройник стоїть і можна переключити. Дуже часто в мене в коментарях питають ціну ставка, навіть не уточнюючи місце розташування ділянки. Але пробачте мене, на сьогоднішній день транспортні витрати коштують не копійки. В середньому ми будуємо ставочки, робота разом з матеріалом, все під ключ від 100 до 200 доларів за квадрат, при глибині до 2,5 метрів. А вже всі нюанси і додаткові послуги, такі як водограй та підводні ліхтарі, уточнюємо при виїзді безпосередньо на ділянку. Дякую за вашу увагу та підтримку вподобайками, коментарями та запитаннями. Бажаю вам мирного неба над головою і нехай вам щастить. Далі буде!